Я тепер митець.
В цьому і правда життя.
Нечистість нашого суспільства.
Так.
Та ну, сучасне мистецтво — це ж не мистецтво.
Ого, а, точно, та.
Ну, коротше, крінж, от Мона Ліза, клас. Сучасне мистецтво — це якийсь жарт? Не повіриш, Ліза, я знову бачила TikTok. Чувак бере бутерброд, звичайний бутерброд, хліб, ковбаса, кладе його в рамку для фото, закриває, заходить в арт-центр якийсь на якусь виставку, ну, неважно, і вішає цю рамку біля картин. Ну, от вивішені картини, якась виставка, і він вішає поруч, проходить хвилина, і от збирається вже купа <laughs> людей навколо цього бутерброда, люди такі:
Ну, да.
іди сюди, іди. Як ти думаєш, що це означає? Що автор хотів сказати? І це не єдиний випадок. Багато випадків, де люди просто, ну, кладуть рандомні речі в арт-просторі якомусь. Кет, брудний кросівок.
Угу.
Дівчинка поклала свій брудний кросівок посеред виставкової зали, і люди через хвилину зібрались навколо нього, такі: що автор мав на увазі?
Угу.
Давайте деконструюємо цей задум. Ну, і в мене виникає питання: сучасне мистецтво — це якийсь жарт? <laughs> Ну, чому люди, ну, вони завжди таки роблять серйозний вигляд, і, ну, якщо ти не зробиш серйозний вигляд, вже тобі здається, що ти якась, ну, можливо, ти чогось не розумієш, да, ти не в темі.
Ага, що ти не шариш, так. Ну, насправді ці експерименти дуже прикольно доводять і спростовують ось цю крутість або псевдокрутість, напевно. Хоча, я думаю, люди, які розбираються дійсно в мистецтві, вони і правда круті. Але <laughs> дякую. Вам стало приємніше, нам стало приємніше. Я бачила схоже відео, де теж я дивлюся, вони в галереї десь, і хлопець стоїть, і щось він так дивно ногу на ногу поклав. А потім я розумію, що він в носку, бо просто його ботинок стоїть посеред кімнати, і люди щось ходять, роздивляються, він там брудний, теж вони там, знаєш, щось дивляться.
Чому він брудний? Автор хотів зобразити нечистість нашого суспільства.
Так, так. Або свій шлях. Можливо, він біг, поки дивився на галерею і загубив. Так він спішив, щоб дізнатись.
Може, знаєш, це оця нестача сенсів у людей сучасних, і вони намагаються це знайти, знаєш, всюди.
Важко сказати, що це нестача. Мені здається, це якась просто закономірність того, як у нас іде все у світі. Це так само, як з модою, знаєш. Чому зараз популярні брудні джинси, рвані джинси? Тому що раніше люди брали приклад в моду з мистецтва.
А зараз люди беруть приклад моду з людей і навпаки з, ну, не хочу казати нижчих прошарків суспільства, але так воно є. Тобто, якщо раніше люди для моди надихалися канделябрами, бароковою архітектурою, надихалися якимись картинами гарними, надихались чимось величним, і наряди були такі самі, вишукані, величні, то зараз люди приходять до того, що вони надихаються в моді простими робітниками, надихаються ось цим всім, тим, про що ми говорили з тобою вже. І так само в мистецтві. Тобто зараз люди вже ніби шукають сенси в своєму житті. От якось так.
От я тільки хотіла сказати, поки ти говорила, мені прийшла думка, яку я записала, щоб не забути. <laughs> Ну, мистецтво стало простіше. Ну, типу, воно стало, знаєш, ніби для простих людей. Бо ось класичне мистецтво, Мона Ліза, жінка з перлиною в усі, чи як це називається.
От, так.
Чому вона вимикається?
Не знаю.
<laughs> Неважно.
А, ну це вже ця вимкнулась, так.
Ну, ось ці класичні картини, жінка на гойдалці або, ну, це просто візуальне задоволення, і мало хто міг собі дозволити на той час собі це задоволення.
Так, так.
А зараз якось, ну, мабуть, чим ближче мистецтво стає до людей, тим більше розширюються його рамки. Ну, зараз, от, якби, якщо порівняти зараз і там 7 років тому, що люди викладали собі в сторіс, то це раніше були більш вилизані картинки.
Угу. Угу. Угу.
Зараз, ну, безліч сторіс, знаєш, де хтось сфотографував якийсь бардак на столі, але він виглядає, ну, ти дивишся такий, це красиво.
Ага.
Ну, я теж часто іноді, знаєш, там стоїть квітка на столі, валяється якісь, ну, щось незрозуміле валяється на столі, але я дивлюсь, думаю, ну, мені подобається, як це виглядає. Я сфотографувала, виклала, або просто навіть не виклала в Інстаграм, бо мені це сподобалось візуально.
Угу.
Або, я не знаю, я йду по вулиці, я дивлюся, сохне одяг у когось і світить сонце.
Угу.
Вау, ну це ж гарно, я сфотографувала собі фото, ну, бо це красиво. І це ж теж виходить мистецтво.
Ну,
Ну, чи це не мистецтво?
важко сказати, тому що дивись, ти ж не можеш назвати мистецтвом будь-що, що ти бачиш, будь-що, що ти фотографуєш, тому що у мистецтва у нього є суспільний інтерес і суспільна спрямованість і цінність. Так, тобто мистецтво має в собі нести символіку поведінки і культури, ну я не кажу чітко там народу, але людей, народів. І якщо ти викладаєш щось в сторіс, важко назвати це мистецтвом. Але в якомусь сенсі, якщо ми беремо таке маленьке мистецтво, так, <laughs> поділимо уявне мистецтво на велике і маленьке, так, то от мета сучасного мистецтва десь в цьому, щоб через звичні речі показати символіку. І, можливо, в цьому і правда життя, що <laughs> Правильно.
Зараз уважно.
<laughs> Що? Тобто твій бардак – це не те, що ти йому не нав'язуєш сенс, а це вже <laughs>
Бардак, будь ласка, прийми мою думку.
зараз в процесі формування великої думки.
Дякую, що ти формуєш мою думку для мами. Мама, це не бардак, це моє мистецтво.
Так. Я до того, що а якщо уявити простір митця, де там десь бризнута фарба, десь там валяється мольберт, десь щось ще, то ми можемо ось так це сфотографувати або спроєктувати, так, виставити і сказати, тут зображено символічно пошук митця, але по факту життя митця таким і є. Це і є його пошук, його цей. І саме ця картина може зафіксувати цей стан і показати людям. І, можливо, мистецтво в тому, щоб в цій маленькій деталі зафіксувати стан, ніби його сублімувати, зібрати в якийсь один маленький такий формат і видати. От, наприклад, величезний приклад, можна сказати, так, для наших роздумів, це Пінчук арт-центр, <laughs> який ми відвідали. Так, і зараз якраз там їхня, називається це вже не Future Generation, це просто Арт Пінчук арт-центр Nomination, типу Prize, тобто їхня номінація, і конкурсанти, до речі, ну, різного віку, починаючи від підлітків, закінчуючи людьми дорослого віку, які виставили свої роботи.
Угу.
І ох, там можна багато подумати про те, що хотів сказати автор.
Да, так от в цьому і point сучасного мистецтва, бо для того, щоб отримати насолоду від класичного мистецтва, ти можеш просто на нього подивитись.
Угу.
Ти дивишся і ти просто роздивляєшся деталі, бо це візуально красиво. Це для твого ока прям радощі. А для того, щоб отримати задоволення від сучасного мистецтва, ну ми зараз так узагальнюємо це сучасне мистецтво, воно зараз з вами в одній кімнаті.
Ну, <laughs> в одній кімнаті.
<laughs>
Уявімо, так?
То тобі для того, щоб отримати від нього задоволення, тобі треба подумати. Просто так ти на нього не...
Так.
Ну, звичайно, що є якісь інсталяції, які ти можеш зрозуміти, ну це, але це теж формується на твоєму досвіді і на твоєму бекграунді, бо якби ти не знав якихось речей, ти б не зрозумів, що автор мав на увазі.
Угу.
І коли ми просто заходимо в Пінчук і бачимо білу стіну з білим полотном, в пусту кімнату, і
Так.
ти не розумієш, що це і до чого це. Або ти бачиш оці дивні фігури в вигляді коренів імбиря, ну, всім на різне схоже.
Так.
І ти такий, та ну, сучасне мистецтво – це якась діч.
Так.
А потім ти читаєш, ти вмикаєш, слухаєш, на екскурсії тобі пояснює екскурсовод, І в тебе з'являється ось цей вау-ефект, бо це не просто красива картинка, це величезна робота, це сенс, і це не просто якийсь сенс, який автор вклав в цей корінь імбиря, у ці паперові фігури.
Правда. Угу.
Це його досвід, це його мислення, це те, як він це інтерпретував, і це матеріали, з якого це зроблено. Кожна деталь має значення. І ну, це вражає. Ну, багато чого ти можеш не зрозуміти. І ти мені показала відео, де чувак просто б'є масло.
Так, до речі. Або там, де вони просто сиплють землю на голову людині. Пам'ятаєш, це було наступне відео. Так, тобто, зрозуміло, ми були трошки не в контексті, тобто там не було пояснення того, що відбувається, але навіть якщо ми вже говоримо про те, що зі своїм досвідом ти маєш зрозуміти якусь частину мистецтва, то я зі своїм досвідом не розумію, чому треба бити масло.
Ну, окей, ми не цікавились, що автор мав на увазі, але ми зараз говоримо про візуальну складову. Якщо для класичного мистецтва тобі досить погляду, то для сучасного мистецтва просто подивитись на це, ну, скоріше за все, ну, ти не зрозумієш, що мається на увазі і що автор хотів тобі сказати.
Да.
І, ну, повертаючись до ось цих людей, які кладуть кеди посеред центру, посеред зали, то якби вони, наприклад, поруч поставили табличку з поясненням, це вже б було мистецтвом. Ну, типу, бо коли чел ставить просто кросівок, він же не ставить собі статус «я тепер митець».
Угу.
Але люди, які ходять навколо цього кросовка, вони вважають, вони такі, так, ну якщо я зараз в арт-центрі і тут стоїть кросівок, значить це мистецтво, я це підійду, подумаю над цим.
Вони йому це так. Угу. Так.
Тобто вони це вважають за мистецтво, він це не вважає за мистецтво. Де ось ця межа? Ну, що, в який момент це стає мистецтвом? Коли автор так визначив, чи коли глядач так визначив, чи є якісь критерії, що можна визначити, що з цього моменту це вже мистецтво?
Та мені здається, немає меж. Ну, просто врешті виходить, що кожен може як взяти участь в мистецтві, так і навіть, знаєш, коли автори презентують мистецтво зі своєю думкою, то ніби завдання глядача накласти на це мистецтво свій досвід, зрозуміти його по-своєму. От, і тому важко сказати, що є якісь межі. Зрозуміло, ми зараз можемо казати, що цей хлопець не буде митцем, тому що він не реєструвався на те, щоб викласти свій цей. Але, знаєш, якщо ще згадати одну ситуацію з цим бананом, який був приклеєний скотчем до стіни, то ось це точно пік ось цього, я навіть не знаю, як його назвати, просто сучасного, так, сучасного дивного мистецтва.
Сучасне мистецтво.
Це, значить, італійський митець, який розмістив італійський
Мауріціо Кателана.
Кателана, так, який прикріпив банан скотчем до стіни.
Срібною ізоляційною стрічкою, ну, скотчем.
Дякую. Дякую, так, срібним скотчем. Зрозуміло, без...
Це важлива деталь.
<laughs> Так.
Але мета його проєкту, вона не є чітко якоюсь сформульованою. Тобто він не сказав, я бачив в цьому те-то, те-то, те-то. Він, навпаки, коли коментував свою роботу, сказав, що він робив це, ну, аля, грубо кажучи, по приколу. Тобто просто розмістив це, як ніби, щоб подивитися, що з цього вийде. Врешті банан продали в трьох копіях, зрозуміло, в трьох різних просто варіаціях banana. Знаєте, а що як комусь трапився негарний банан?
Ну, просто прикол в тому, як ти казала, що він так і озвучив, що я просто хочу подивитись, наскільки ви, ну, я не знаю, готові, наскільки ви лашари, що ви можете купити банан за 120 тисяч доларів.
<laughs> Так.
Причому тричі.
Так.
Він продав цей банан, ну, зрозуміло, що не один. Це навіть не унікальне мистецтво, це просто три різних банани. Це він продав цю ідею.
Так. О, ти навіть можеш замінити цей банан. Ти можеш купити цей банан, з'їсти його по дорозі додому, приїхати, скотч ізоляційною стрічкою срібною прикріпити свій банан, і ти просто будеш знати, що у тебе є як інтелектуальна власність або право на презентацію цієї інтелектуальної власності.
Це треш.
Так, і врешті, ось, те, про що ти кажеш, там була історія, це або хтось з його команди, або врешті критики прийшли до думки, що це виклик капіталістичному суспільству. А, як сказала Аріна, що вони лашари, що вони готові витрачати мільйони доларів на шматок чогось, на банан.
Ну, це ніби, знаєш, соціальний експеримент вершини консюмеризму.
Так. Правда.
От, ну, чувак вирішив просто подивитись, ну, як далеко це може зайти.
Так.
Це як з цими рваними джинсами від Бажане за 20 тисяч гривень, які просто брудні, ну, про які ми говорили в минулих випусках, так що, до речі, можете подивитись.
Так, так. <laughs> Зробимо невеличку зноску, до речі, що консюмеризм – це надмірне споживання, тобто надмірна купівля товарів. Так, але дивись, тут треба дивитись з різних боків. Є багаті люди, які купуються за мільйони доларів, а є звичайні люди, які приходять на виставки і просто споживають. Тобто тут можна говорити з двох різних боків. Цінності вже як витвору або просто змістового наповнення. Тобто з чим ми більше не погоджуємось. Бо коли ми, я маю на увазі, коли ми визнаємо, що головний зміст в тому, що багаті купують його за такі гроші, ми ніби визнаємо, що у banana є зміст. Але який був сенс кріпити банан на стіну?
Ну, я не знаю, а який сенс... Ну, я впевнена, що це можна, якщо автор захоче, він це зможе якось пояснити.
До речі, угу.
Це я зобразив свої емоції, які були прикріплені думкою суспільства і не давали мені розвивати. Ну, словом, це можна викрутити в будь-яку сторону.
Ти
І в цьому, і, ну, я не знаю, в цьому і прикол, бо Моналізу ти, ну як ти викрутиш в іншу сторону?
не викратиш. І те, розумієш, починаються здогадки, там вона була його подругою, його музою, це був чоловік, а не <laughs> жінка.
Ну, да.
Є така теорія, так, що це був друг Леонардо да Вінчі.
Моналіза? Друг?
Друг.
Друг.
Ну і загалом виходить, що, ну, сучасне мистецтво — це ж не про час, в який це створено. Ну, зрозуміло, що воно прикріплюється більше до сьогодення, тому що, ну, бо воно створюється зараз.
Угу. Угу.
Але якщо хтось зараз намалює, я не знаю, другу Моналізу якусь, то це ж не буде сучасним мистецтвом тільки тому, що воно створене в 2025 році.
А, ти хочеш сказати. Угу.
Це про сенс, тому що сучасне мистецтво формується на, ну, його головна думка — це концепція і, ну, що мав на увазі автор, як люблять казати.
Угу. Угу. Ну, я знаю, знаєш, я думаю, тут мається вже на увазі рівень нашої як суспільства замороченості. Тому що я впевнена, що з точки зору історії, навіть якщо зараз митець намалює пейзаж свого улюбленого села, це буде сучасне мистецтво. Але нам цікавіше дивитись на щось ось таке, нам цікавіше дивитись на білу стіну, на біле полотно, але дізнаватися його зміст.
Ну, я радію прям, коли я десь, ну, не від того, що я в Пінчуку або в Українському домі, коли там якась, ну, є якісь виставки, знаєш, наприклад, в Українському домі, які більш-менш очевидні. Ну, ти приходиш і тобі, ну, от, візуально зрозуміло, що мається на увазі.
Угу. Так.
Але є деякі такі експонати, в яких ти, ну, не розберешся без таблички, без екскурсовода.
Угу.
І коли ти сам підходиш і ти знаходиш якісь оці підмурки, і ти знаходиш якісь оці приховані сенси сам, і ти такий: клас! Ну, я дійшов до цієї думки. Тобто мого досвіду, моїх знань, мого IQ вистачило для того, щоб якось проаналізувати і зробити якийсь висновок, навіть якщо це не те, що мав автор на увазі. В цьому і кайф цього сучасного мистецтва, що хтось подумав, я не знаю, коли ми зайшли в Пінчук і там були оці фігури в виді імбиря, мені спочатку я подумала, що це якісь урагани. Дівчинка поруч з нами сказала, що це імбир.
От, я теж.
Екскурсовод взагалі сказав, що це жіночі груди. І це символізує, типу, перетворення жінки і її обов'язок.
Так.
Ну, словом, це ж офігіти,
Так. <laughs> Офігіти.
<laughs> як круто. Ну, це нова сходинка еволюції.
<laughs> Ого. Ну, напевно, так. Тобто це, ну так, я не знаю, чи можна це підв'язати до того, що люди втомилися від там, звичайного мистецтва, бо я не скажу, що його було, напевно, дуже багато в інтернеті, але, напевно, це просто закономірно. Після перетворень, після пошуків людей. Важко сказати, що люди тільки зараз перестали творити щось екстраординарне. Якщо подивитись на роботи ХХ століття і українських художників ХХ століття, це, до речі, була виставка в той час, як була твоя Та, де ти волонтерила в українському домі, в той же час була на нижньому поверху виставка про роботи Київської спілки художників.
Угу. Я так і не потрапила на неї.
Так, а я пішла. І так, половина мені була незрозуміла навіть, чому вони так експериментували, де є полотно і де є просто стрічка кольору і все. Але, розумієш, тобто навіть тоді люди намагалися вкласти в цьому сенс. І, можливо, тодішні художники приходили, дивились такі: "Вау! І я знаю твій досвід, я знаю, що ти там те-те-те". Зараз просто мистецтво стало доступнішим для всіх. І всі можуть знаходити цей сенс. І це класно, я згодна.
Ну, але ж це не означає, що всі митці мають робити ось таке сучасне мистецтво. Є люди, які кажуть, що оце сучасне мистецтво ваше, от це все, ну, це якась фігня, і взагалі, який в ньому сенс, що то там придумали.
Та-та. Угу.
Ну, коротше, крінж, от Мона Ліза, клас. Це не означає, що всі мають бити масло, висипати людям на голову ґрунт і там, я не знаю, оце вставити відра один на одного, щоб вони впали. <laughs> Ну, якщо люди хочуть звичайного, візуально привабливого, ну як не привабливого, візуально приємного, красивого мистецтва, то я впевнена, що є якісь митці, які теж, ну, цим займаються. Це не означає, що у всіх тепер в сучасному світі став однаковий склад розуму, і всі почали робити такі супер-мега концептуальні <laughs> свої якісь експозиції.
Угу.
Ну, 100 мільйон відсотків, що є люди, які просто малюють картини.
Ну, знаєш, я думаю, навіть таке ставлення до ось цих екстраординарних робіт — це дуже закономірно і завжди звично, можна сказати, для мистецтва, а особливо для чогось ось такого образотворчого, да й, в принципі, для творчості. Тому що я десь почула думку, що навіть коли з'являвся імпресіонізм як стиль живопису, то його вважали за немистецтво, тобто його спочатку не приймали, тому що на той час було більш поширене там, ну, виходить, напевно, церковний якийсь живопис і так далі. А це імпресіонізм, це, ну, це типу Клод Моне, це пейзажі.
Так уяви, типу, це буквально відхилення від того, що було, відхилення на кілька градусів, знаєш, в мистецтві.
Так.
А коли зараз з мольбертів мистецтво перейшло на перформанси, і, ну, звісно, що сучасне мистецтво — це не тільки перформанси, ось ці такі дивні і якісь величезні <laughs> величезні інсталяції, це теж і картини, і ну, різні стилі мистецтва.
Угу. Угу. Угу.
Це і фільми, це і музика, це і, я не знаю, танці.
Угу. Так. Угу.
Але наскільки воно змінилося, і те, що, ну, знаєш, може, коли люди казали, що імпресіонізм – це не мистецтво, зараз на цьому етапі і сучасне мистецтво, коли люди кажуть, та ну, сучасне мистецтво – це ж не мистецтво.
Так.
Пройде 10 років, з'явиться ще якась нова течія, новий рух, нова епоха, нова ера мистецтва, і люди будуть казати, та ну, це якась фігня, давайте повернемось до сучасного мистецтва.
Угу. <laughs> Так. Теж так думаю. Але мені здається, от дійсно, от це те, що я хотіла сказати, що в цьому дуже багато перформансу от зараз. Взагалі в усьому, я вже не хочу повторювати слово мистецтво, Але дійсно,
Порахуйте в коментарях, скільки <laughs> слів мистецтва ми сказали за цей випуск.
так. Що в цьому дуже багато перформансу, напевно, це як нова мейнстрімна форма презентації мистецтва, бо навіть в тому самому Пінчуку мало статичних робіт, дуже багато тих, які рухаються. До речі, цікаво, чи можна вважати кожну, наприклад, відеороботу перформансом? Чи перформанс має саме мати в собі людину? Напишіть в коментарях. <laughs> І, до речі, мені завжди було цікаво, от візьмемо вже, спустимось трошки з нашого градусу, візьмемо найбанальніший приклад, як хтось вважає, ну, збирається на конкурс робити роботу, а робить там супер ідею. Ось це каміння, воно стоїть так, тому що я звідти, а звідти, а світло на нього світить так, а так. І ти потім слухаєш це в цьому аудіогіду і такий: ого, а, точно, так. І рожевий колір, тому що я люблю свою маму, о, добре. От, <laughs> вони це задумують одразу чи добирають змісти по ходу?
А, ну, знаєш, а може це той самий жарт, просто чувак прийшов, поставив каміння, так само, як і кросівок, і пояснив тобі це. А якщо він сьогодні він записав один запис, де пояснив, що рожевий колір – це тому, що ти любиш свою маму, а на завтра він записав запис, що рожевий колір – це тому, що завтра буде кінець світу.
Угу.
І людина завтра послухає і скаже: да, справді, ось що він мав на увазі. І, типу, ваша думка буде просто абсолютно різна, і автор такий: блін, ну, пранк пройшов вдало.
<laughs> Ну, так, можливо. Тобто виходить, що можна наповнювати новим сенсом все, що завгодно.
Виходить, що да.
Але ж бачиш, нам подобається щось символізувати. От ми з тобою навіть коли готуємо цей випуск, нам подобається, щоб у нас світло підходило під тему, щоб одяг наш співпадав з тим, про що ми будемо говорити. Це ж ми теж фактично наповнюємо своє маленьке мистецтво якимись сенсами.
Ну да. А якщо вам подобається наше мистецтво, то пишіть в коментарях і Ліза,
А ще краще підписуйтесь на наш канал.
тебе все?
Так. <laughs> Гадаю, так.
До речі, можете підписатись, а краще обов'язково підписатись, обов'язково написати в коментарях, що ви думаєте про оце наше, ну, сучасне мистецтво, <laughs> як, ну, потерянне покоління, таке, яке покоління, таке і мистецтво. <laughs> Словом, ставте лайки.
Зумери. Лайки, підписуйтесь.
Можете написати в коментарях трешові випадки сучасного мистецтва, про які ви знаєте, про які не знаємо ми.
Угу. З радістю почитаємо і подивимось в Тіктоці.
І обов'язково скидайте вашим друзям, які не признають сучасне мистецтво.
Правильно. Хай ставлять, хотіла сказати дізлайки, але хай не ставлять.
Та хай ставлять, нормально.
Та хай ставлять, хай просто дивляться.
Хай, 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 хай.
Всім пока!
Все, всім пока!
Там, де ви кажете вау-вау, ви напевно хотіли заспівати вау-вау, я! Типу всі такі.
Two for the show.
Це сучасне мистецтво.
Так. Say yes to me. I get my eye on you.
Honey, for the very last time.
I'm ready to go.
Вона вирішила побути трохи Брітні Спірс.
Oh, baby, baby.
Who is that? It's Britney, bitch.
Але мені здається, ну, зараз важко, бо воно
Та ні, вона легенько, думаю, здирається, диви.
просто для цього, скоріше за все, треба буде зняти ось.